Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам по вашій заявці ритуал для зменшення апетиту. До мене звернулася одна з підписниць <clears throat> і таке сказала в своєму електронному листі, що ніяк не не виходить похудати, ні дієти, ні психологи не допомагають, тому що вона не може справитися зі своїм апетитом. Він ніяк не пропадає, вона дуже багато їсть. І проблема похудання нікуди від того не пропадає. А от е, зайві е, кілограми збільшуються, і шкіра е, починає псуватися, волосся. Ну і характер від таких проблем стає не зовсім такий цукровий, будемо казати, солодкий. В тому поможе, цій проблемі поможе вам цей ритуал. Але перед тим е, хочу подякувати всім, хто зі мною, за хороші коментарі, дописи, е, за лайки, за донати, за підписки. Нехай Вселенна вам заплатить сто крат більше того, що ви мені бажаєте і, і оплачуєте за мою працю. Для ритуалу запалимо свічки. Святі Небесні Сили, прийдіть на поміч проведенню цього ритуалу для зменшення апетиту для тих, хто хоче похудати. Перед початком ритуалу ставимо перед собою якусь ємкість і на дні насипано зерна пшениці.
Перебирати зерна пшениці і повторювати про себе три рази такі слова. Зерна перебираю, апетит свій, ваше ім'я, зменшую, усмиряю. Іди від мене, ваше ім'я, об'їдання, за ріки, за гори, за моря, за поля, подалі від мене ваше ім'я, щоб я, ваше ім'я, як курочка по, по зернятку клювала, стройніла, розцвітала, щоб жир з об'їданням сховалися від мене ваше ім'я, в нори від мене ваше ім'я, відстали, пішли, побігли, геть об'їдання, згинь, жор. Іди від мене, ваше ім'я, і замком запечатайся, кріпко-накріпко, нехай буде так, по слову моєму. Зерно перебираю, об'їдання своє ваше ім'я, усмиряю, ліквідовую. Іди від мене, ваше ім'я, об'їдання за ріки, за гори, за моря, за поля, подалі від мене ваше ім'я, щоб я, ваше ім'я, як курочка по зернятку клювала, стройніла, розцвітала, щоб жир з об'їданням з мене, ваше ім'я, сховалися в нори від мене, ваше ім'я, відстали, пішли, побігли назавжди, геть об'їдання, згинь, жор.
Іди від мене, ваше ім'я, і замком запечатуйся, кріпко накріпко, нехай буде так, по слову моєму. Зерно прибираю, об'їдання своє, ваше ім'я, ліквідовую, усмиряю. Іди від мене, ваше ім'я, об'їдання, за ріки, за гори, за моря, за поля, подалі від мене ваше ім'я. Щоб я, ваше ім'я, як курочка по зернятку клювала, стройніла, розцвітала, щоб жир з мене, ваше ім'я, з об'їданням сховалися в нори від мене, ваше ім'я, відстали, пішли, побігли, геть об'їдання, згинь жор. Іди від мене, ваше ім'я, і замком запечатайся назавжди, кріпко-накріпко. Амінь, амінь, амінь. Як сказала, так і буде. Після цього, як ви три рази скажете ті слова, потрібно з'їсти сім зерен з мисочки, з ємкості. А решта пересипати полотняний мішочок, обв'язати його, зав'язати шнурочком навколо туловища і поставити на живіт, там, де ховається наш жор, тобто об'їдання. Так робити Три цикли на щербатий місяць, тобто на спадаючий місяць, усі дні спадаючого місяця. Три цикли. Ці дні нічого не давати від себе. І ви побачите, як ваші, ваш апетит зменшиться. І, і вам буде легше. І тоді будете міняти повністю свій гардероб. І пройдуть і прищі, і жор, і сальні, і сальне волосся. І зовнішність ваша розцвіте. Ось перевірите. Хай буде так, по слову моєму. Свічки повинні прогоріти повністю. І здоров'я покращиться. І внаслідок того покращите своє особисте життя. Це грошовий ритуал для енергообміну.
Використовуйте карту Приватбанка. Когось тут перекид. Хтось вас вгощав, хтось когось вгощав і разом з тим подарував свої зайві кілограми. У ці дні нікого не вгощайте, самі не вгощайтеся. Будьте уважні своїми друзями, подругами. Може таке бути, що хтось є худіший, або є дві подруги, чи три, хтось є худіший, а хтось повніший. І от є передача, перекид тілом зайвих кілограмів. Приходьте після зустрічей <clears throat> з друзями, натирайте себе трошки сіллю і змивайте себе контрастним душем. З такими словами. Звідки прийшов весь негатив до мене, ваше ім'я, туди нехай йде. І душевний спокій повернеться, і здоров'я покращиться, і фінанси покращаться, і зайві кілограми теж. Так, я виставив негатив. А в когось тут е, крадіжки привабливості органі, привабливості зовнішності, когось тут є, робили крадіжки сили, енергії, здоров'я.
У когось на роботі дуже хтось там компліменти вас ставлять. Вам підтверджує свічка. Тримайте собі той момент, коли вас дуже хвалять, прикусіть на кінчика язичок собі. А тоді під різним приводом підіть у душ або просто у ванну, кімнату, якщо це можливо, і змийте собі обличчя і руки, не витираючись при цьому. Звідки словами, звідки прийшло весь негатив, вся заздрість, туди нехай йде. Бо це все на основі заздрості робиться. Це якщо ви там на роботі. І навіть є така порада, така народна, що якщо приходять там гості, а є малі діти, і вони починають капризувати, гості йдуть, а дитина ніяк не може, діти ніяк не можуть заспокоїтися. Зразу загрівайте водички, додавайте три щіпки солі і змивайте на відлік від себе. Звідки прийшло всяке зло, туди нехай йде. І все. Полотенце, яким будете витирати, вивіште на двір. Навіть якщо тут є дощ, ще краще. І буде спокій, буде успіх. Ніхто не зможе вам забрати те, що вам дано нашим Творцем. Так, і дороги відкриваю. У вас були закриті дороги за зависті. За те, що людина мала лишні кілограми і мала такий на душі відчай душевний, неспокій, апатія до всього.
Все відкриваю. А злі і темні справи, і помисли недругів наших сусідів, друзів, колег по роботі. Я воску запечатую їхні справи темні, нещирість, а їх посилаю на суд Божий. Я сказала, так і буде. Ставлю захист нашій силі, нашій енергії, нашому тілу, нашій зовнішності, вогняною стіною, нашому здоров'ю, нашим успіхам, наше життю, судьбі, нашому особистому житті, сімейному житті, нашим дорогам судьби і всякій зависті, злазу. Як вогняну стіну нікому не перебити, не зруйнувати, так моїх слів нікому не перебити і нам пакості не зробити. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.